Це демонстрація веб-сайту. Спершу ми почнемо з реєстрації. Перевіримо на помилки. Натиснемо "Реєстрація". Бачимо помилки, що всі поля повинні бути заповнені. Вводимо всі поля. Так, ще одна помилка. Адрес неповний. Пароль має містити не більше 6 символів. Далі. Зараз тест. Бачимо 6 символів. Реєстрація. Так, ми попадаємо на головну сторінку. Немає ще доданих елементів, тому ми не бачимо їх. Почнемо спершу. Ми додамо одяг. Так само натиснемо одяг. Це обов'язково. Назва одягу, опис, додати одяг. Додайте зображення, нам пишуть. Наприклад, шорти. Опис шорт. Жінка, наприклад. Ми обираємо низ, тому що це шорти. Обираємо шорти. Додаємо. Товар успішно додано. Ми додали товар. Ось наш товар, який ми додали. Ми можемо його редагувати. Наприклад, ми хочемо зробити сорочку. Сорочка. Опис сорочка. Наприклад, хочемо поміняти шорти, сорочка, ширина 1. Давайте 10, 20, 30, 40. Вибираємо файл сорочки.
Зберігаємо. Ось ми редагували. Давайте також видалимо товар. Подивимося, як це виходить у нас. Нажимаємо видалити. У нас з'являється повідомлення, чи ми готові видалити цей товар. Це зроблено на той випадок, якщо адміністратор системи випадково натисне на видалення. Видаляємо цей елемент. Як ми бачимо, елемент був видалений. Так, у нас українська мова за замовчуванням, але я, як користувач системи, не розумію, наприклад, українську мову, можу вибрати англійську. Як ми бачимо, змінні міняють, переводяться, змінні переводяться. Також усі форми переводяться так само. Все переводиться. Наступне, що я хочу показати, це буде додавання клієнта. Наприклад, тиснемо реєстрацію, бачимо, що у нас поле ім'я повинно бути заповнено. Поле пошта повинно бути заповнено. Так. Поле пароль повинно бути заповнено. Поле RFID повинно бути заповнено. Це обов'язково. Тепер тест. Оберемо людину, яка є в базі даних. Користувач з такою поштою вже є. Зараз я покажу, що в мене користувач є вже.
Ось, бачите, такий користувач вже є. Тому воно не допускає. Робимо так. Пароль. Пароль повинен складатися з 6 символів. Користувач з такою поштою вже є. Реєстрація пройшла успішно. Подивимось. Так, ми додали клієнта. Тепер перевіримо його у списку клієнтів. Так, воно з'явилося. Богдан Мартинов, моя пошта, індикатор адміністратора, це сам адміністратор. Наступне, що я хочу перевірити, це вихід з профілю. Коли я виходжу, я попадаю на меню авторизації. Давайте подивимося помилки. Всі поля повинні бути заповнені. Невірний пароль. Ми війшли у суперадміна. Він бачить усі списки, які були створені адмінами. Також він не може додавати новий одяг, додавати клієнта також не може. Списка клієнтів в нього немає. На цьому все. Дякую за увагу.